Мене звати Шабаш Поліна Віталіївна, я учениця одинадцятого класу Виноградського ліцею, і я підготувала есе на тему «Герої серед нас». У нашому суспільстві слово «герой» часто використовується в різних контекстах. Ми звикли чути його в книгах, фільмах, на телебаченні, і часто це слово асоціюється з вигаданими персонажами, які мають надзвичайні здібності або здійснюють великі подвиги. Але справжній героїзм виглядає інакше. Він може бути тихим, буденним, без гучних заяв і блиску медалей. Справжні герої – це ті, хто у складний час робить те, що потрібно, навіть якщо це вимагає жертв, ризику та відмови від власного комфорту. Герої серед нас, але ми не завжди їх помічаємо. Вони живуть поруч. Це наші рідні, друзі, сусіди, знайомі. Це ті, хто не шукає слави, але чия робота та відданість змінюють світ. Вони можуть бути лікарями, вчителями, рятувальниками, волонтерами. Але найбільший прояв героїзму – це люди, які в момент небезпеки беруть на себе відповідальність і стають на захист інших. Найяскравішим прикладом таких людей є військові. Вони залишають свої домівки, своїх близьких, свою звичну рутину і вирушають туди, де найважче. Вони обирають шлях, на якому кожен день може стати останнім, але при цьому продовжують йти вперед. Вони не думають про нагороди чи визнання. Їхня мотивація набагато глибша. Це відповідальність за свою країну, за своїх рідних, за майбутнє, яке вони хочуть захистити. Для мене героїчність – це не абстрактне поняття. Я бачу її в реальному житті, тому що мій брат – один із цих людей. З початку дві тисячі двадцять другого року він служить у Збройних силах України. Його рішення піти на війну стало переломним моментом не тільки для нього, а й для всієї нашої родини. Ми навчилися по-іншому сприймати слово «герой», тому що тепер це не просто термін з книг чи фільмів. Це реальність, яка стала частиною нашого життя. Його вибір показав мені, що герої не народжуються, ними стають. Це не питання випадковості чи долі, а усвідомлення рішення людини взяти на себе відповідальність, прийняти виклик і діяти. Це не завжди легко, не завжди романтично і часто супроводжується болем і втратами. Але саме в такі моменти відкривається справжня суть людини. Сьогодні я розумію, що герої серед нас. Вони ходять тими ж вулицями, що й ми, сидять із нами за одним столом, діляться своїми історіями. Але коли приходить час вибору, вони не ховаються, не шукають виправдань, а роблять те, що потрібно. Саме завдяки таким людям світ змінюється, а майбутнє стає можливим. До початку війни мій брат був звичайною людиною, як і більшість з нас.
У нього були свої мрії, захоплення, робота та друзі. Його життя було спокійним, розміреним. Він працював, будував плани, мріяв про подорожі та сім'ю. У нас були звичайні розмови, звичайні проблеми, і ми навіть не могли уявити, що зовсім скоро все це зміниться. Коли почалася повномасштабна війна, у нашому домі запанувала тиша. Телевізор і телефон стали головними джерелами новин, а всі розмови звелися до одного питання – що робити далі? Ми не могли повірити, що все це відбувається насправді. Я добре пам'ятаю той день, коли мій брат прийняв рішення йти до війська. Ми сиділи за столом, і він розповідав про своє рішення спокійним голосом. Він розумів, що це небезпечно, що він може більше не повернутися додому, але для нього це не мало значення. Він відчував, що його обов'язок – бути там, де він потрібен. У той момент я побачила у ньому зміни. Це був не просто мій брат. Це була людина, яка зробила вибір і готова була нести за нього відповідальність. В його очах не було страху чи сумнівів. Ми намагалися говорити з ним про інші варіанти. Можливо, варто було почекати, можливо, можна було допомагати в тилу. Його слова «якщо не я, то хто?» стали відповіддю на всі наші запитання. Це був день, коли наше життя розділилося на до і після. Ще вчора ми обговорювали плани на майбутнє, а сьогодні думали про те, чи побачимось знову. Ще вчора війна здавалася чимось далеким, а сьогодні вона увірвалася в наш дім і забрала найважливішу людину. З того моменту наше життя змінилося, кожен день починався і закінчувався думками про нього. Ми стали більше цінувати прості речі – телефонні дзвінки, короткі повідомлення, можливість почути його голос. Він зробив вибір, який мало хто наважився б зробити. Він відмовився від спокою, від комфорту, від усього, що було йому знайоме, щоб захистити свою країну. Той день став початком нового етапу не тільки в його житті, а й в житті всієї нашої родини. Ми зрозуміли, що тепер усе буде інакше. І найголовніше, ми зрозуміли, що серед нас є справжні герої. Багато людей уявляють війну лише як бої та стрілянину, як вибухи та атаки, які ми бачимо у фільмах. Але реальність значно складніша. Війна – це не тільки миті героїчних вчинків, а й виснажливі будні, що потребують витримки, сили волі та готовності до будь-яких випробувань. Мій брат не любить розповідати про всі труднощі, але я знаю, як йому нелегко. Він каже, що найважче – це не фізичне навантаження, не холод чи голод, а постійне моральне напруження. Ти ніколи не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш, чи повернешся живим. Це очікування – найважча частина війни.
Також він розповідав, що одним із найбільших викликів є брак сну. У військових немає розкладу, як у цивільних. Вони можуть заснути лише тоді, коли є можливість. Іноді це всього кілька годин на добу. Це фізично виснажує, але ще більше втомлює морально. Людина втомлюється від постійної напруги, від очікувань небезпеки, від думок про дім. Окрім цього, є ще одна важлива річ – відповідальність за побратимів. Війна – це не лише боротьба з ворогом, це ще й підтримка своїх. В армії не можна думати лише про себе. Тут ти частина команди, і від твоїх дій залежить життя інших. Брат не раз казав, що найбільший страх – це підвести своїх, допустити помилку, яка може коштувати комусь життя. Мій брат розповідав, як важливо не втратити самоконтроль у такі моменти. Коли нічого не відбувається, люди починають багато думати, згадувати дім, рідних. Одним із найскладніших випробувань також є холод. В осінньо-зимовий період воїни змушені проводити багато часу на відкритому повітрі, в окопах, на передових позиціях. Навіть теплий одяг не завжди рятує від пронизливого холоду, особливо коли доводиться годинами залишатися нерухомим, спостерігаючи за ворогом. Але попри всі труднощі, мій брат каже, що навіть у найважчі моменти пам'ятає, заради чого він тут. Його підтримує думка про дім, про родину, про майбутнє, яке він хоче захистити. Життя військового – це не лише бої, це щоденна боротьба із собою, з обставинами, з втомою. Це випробування, яке проходять далеко не всі. Але саме ці люди роблять усе можливе, щоб ми могли жити у вільній країні. Війна змінює не лише тих, хто на передовій, а й тих, хто залишається чекати. Родини військових живуть у постійній напрузі, їхнє життя підпорядковане новинам, телефонним дзвінкам і коротким повідомленням. У мене все нормально. Але що насправді стоїть за цими словами? Як їм, тим, хто щодня ризикує життям, вдається триматися? Мій брат не часто говорить про свої почуття. Він навчився стримувати емоції, бо на війні це необхідність. Але я знаю, що його сила не лише у фізичній підготовці чи витривалості, а й у тому, що він не один. Підтримка – це те, що допомагає не зламатися. Одним із головних джерел цієї підтримки є родина. Ми намагаємося писати йому щодня, навіть якщо не завжди отримуємо відповіді. Іноді він може виходити на зв'язок кілька днів або навіть тиждень. І це найважчі моменти для нас. Але ми знаємо, що він читає наші повідомлення, що вони дають йому сили. У такій миті навіть просте «як ти» має величезне значення. Кожне слово підтримки – це нагадування про те, що дома на нього чекають, що він не сам.
Окрім родини, величезну роль відіграють побратими. На війні ти не один. Поряд люди, які проходять через ті самі випробування. Вони стають справжньою другою сім'єю, тими, хто підтримає у складну хвилину, хто допоможе у важкий момент. Брат розповідав, що на передовій люди швидко стають близькими, бо від цього залежить життя. Там кожен знає, ти можеш покластися на своїх товаришів, а вони на тебе. Найважче – це не бойові зіткнення, а моменти очікування, коли ти на самоті зі своїми думками. У такій миті кожен знаходить свій спосіб триматися. Хтось пише рідним, хтось читає книги, хтось просто дивиться на небо і думає про дім. Окремо варто згадати волонтерів та людей, які допомагають армії. Брат не раз казав, що без цієї підтримки було б набагато важче. Посилки з теплим одягом, листи від дітей, малюнки, навіть маленькі подарунки – усе це нагадує, що їхня боротьба має сенс. Найголовніше – це пам'ятати, що кожен із нас може стати частиною цієї підтримки. Ми не можемо бути на передовій замість наших захисників, але можемо зробити все, щоб вони знали. Ми з ними, ми вдячні, ми чекаємо їхнього повернення. Це не лише війна солдатів, це війна всього народу. І коли кожен робить свою частину, тоді у нас є шанс на перемогу. Війна змінює людей. Вона залишає сліди не лише на тілі, а й у душі. Ті, хто повертається, вже ніколи не будуть такими, як раніше. Вони дивляться на світ інакше, цінують інші речі, по-іншому відчувають життя. Брат не любить розповідати про війну. Коли ми питаємо, як там, він відповідає коротко – нормально. Але я знаю, що за цими словом, словами ховається набагато більше. Я бачу, як уночі він неспокійно спить, як здригається від гучних звуків, як його погляд стає жорстким, коли по телевізору показують новини. Життя після війни – це окреме випробування. Повернутися в мирний світ, де люди продовжують жити, ніби нічого не сталося, непросто. Для військового цей світ здається чужим. Люди тут говорять про роботу, про подорожі, про покупки. Але вони не знають, що таке холод у бліндажі, що таке чекати на світанок, коли ворог за кілька сотень метрів. Одним із найважчих моментів є розуміння, що життя інших людей триває, ніби нічого не змінилося. У мого брата є друзі, які залишилися в тилу. Вони запитують його, як там на війні, але не можуть по-справжньому зрозуміти, що він пережив. Але попри все він радіє поверненню, він цінує звичайні речі, можливість випити гарячої кави не в окопі, а за сімейним столом, можливість пройтися вулицею, не думаючи про обстріли, можливість обійняти рідних, знаючи, що хоча б зараз він у безпеці. Такий відпочинок триває недовго. Через кілька тижнів він знову повертається на фронт.
Він каже, що головне – не втрачати відчуття дому, бо саме це дає сили боротися. І коли він повернеться остаточно, він хоче жити так, щоб ця війна більше ніколи не повторилася. Коли ми думаємо про героїв, уявляємо давніх воїнів, легендарних полководців або персонажів із фільмів. Але насправді справжні герої живуть поруч із нами. Вони не носять плащів і не мають надздібностей. Вони – це люди, які обирають боротися за інших, навіть ризикуючи собою. Мій брат – один із них. Він не вважає себе героєм, бо для нього його вибір був очевидним. Але я знаю, що він справжній воїн, який віддав усе, щоб захистити свою країну і свою сім'ю. Герої – це не ті, хто прагне слави. Це ті, хто робить те, що потрібно, навіть коли страшно, важко, боляче. Це ті, хто не відступає, навіть коли здається, що сил більше немає. Це ті, хто підтримує інших, хто дбає не тільки про себе, а й про своїх побратимів, про свою землю. Я пишаюся своїм братом. Я пишаюся всіма, хто зараз стоїть на захисті нашої країни. Вони не просто солдати, вони частина історії. І одного дня, коли ця війна закінчиться, ми всі будемо знати, що живемо у вільній країні завдяки їм, завдяки тим, хто обрав не боятися, хто обрав боротися, хто обрав стати героєм. Герої серед нас, і ми повинні пам'ятати про них завжди. Дякую.